Хліб наш насущний не просто їжа, це суть буття, життя, як свіча, тіло живить, а з ним душа світлом наповнюється, ось у чим суть, духу зростання, тілу спокій, разом вони наш внутрішній стрій, молитва не жалість, не приниження, а поклик до світла, до пробудження. Молитва не шепіт раба у дверей, а голос душі, що лине до зір, у ній ствердження, в ній ріст і світання, у ній шлях до себе, до витоку, до знання. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо прощенні, світло душа очищається, бачити в собі, не в інших провини. Ось де початок духовної днини. Не твори іншому, чого собі не бажаєш, у цьому основа, у цьому початок прощення, істина крила для злету, смирення — це сходи до вищого польоту. Не судіть і вас не осудять, бо суд завіса, що душу гнітить. Шлях цей нелегкий та світлий і ясний, він до гармонії в серці веде. Молитва не милість і не жерня, а ключ, що відкриває небесне знання, лише щирий поклик, запрошення нам, щоб світлом прийти у призначений час. Просіть, і дано вам буде, стукайте, й двері відкриються всюди. Шукайте і знайдете істину враз, бо шлях цей святий і веде він до вищих сфер, до нас.